Привіт, друже! Вітаю тебе у Internet Company. Чим ми займаємось? Ми робимо сайти під ключ, але є дуже важливе але. Ми не просимо: дай нам двадцять тисяч гривень і через місяць ми тобі покажемо, що в нас вийшло. Ні. Усі сайти заздалегідь розроблені та готові. Ти можеш перейти на наш сайт Internet Company крапка com крапка ua, посилання буде під відео, та переглянути, що ти купуєш. Ти просто заходиш у наш магазин, тобто на сайті зверху натискаєш магазин, обираєш сайт, який тобі сподобався, переходиш, можеш про нього все почитати і саме головне натиснути на кнопочку «Дивитися сайт». І там ти побачиш сайт, який буде в тебе один в один. Наприклад, ми переходимо і дивимось. Тут одразу об'ява. Цей сайт наповнено демонстраційними даними. Коли ви його придбаєте, він буде містити реальні дані про вашу компанію. Це правда. Дійсно, тут будуть твої дані. Ти можеш просто закрити це віконечко і дивитися сайт. Це все буде твоїм. Ми зробимо, все буде круто. Після того, як ми цей сайт для тебе зробимо і віддамо, також ми даємо логін та пароль. І ти зможеш самостійно на цьому сайті все міняти. Тобто, якщо ціна в тебе зміниться через рік, тобі не треба до нас дзвонити щось просити. Ні. Ти просто береш і самостійно її міняєш. Круто, правда? Якщо тобі це цікаво, обирай мережі сайт, додавай в кошик, оплачуй його, і через три дні він вже зможе приводити тобі нових клієнтів. Круто ж?